Ну, наконец появився у мене час. І дійшли в мене руки до МТЗючка до мого. Значить, на дворі у нас випав сніжок, морозчик п'ятнадцять градусів. І загнав я МТЗ в теплий гараж і вирішив е, переробити, спершу поставити бачок на рульове, тому що бере з общого бака, це не є хорошо. Решив я залити масло М Г Е сорок шість В в рульове, для того, щоб коли зимою заводиш трактор, то не гріло повністю, там двадцять п'ять чи скільки літрів масла проганяв через себе НШ і дозатор. Ось з такого бачка брало. Значить, труба вісімдесят на вісімдесят, кріпиться там знизу. Отут болт, вон там. І ось тут пластинка. Фільтр на обратку, сапунчик і пробочка. Ось сюди буде обратка йти. Отсюда от дозатора. Ще поставив собі фільтрик грубої очистки прозрачний, щоб видно було, що там робиться всередині. Ну, зараз вроде би все обварив, шліфую, крашу, собираю, завожу, испытую. Потом следующим этапом, так як вже панельку одну зняв, буду знімати повністю її і буду виносити распределитель назад кабіни. Ось тут вже купив я в Рафаеля на МТЗ рычаги. Но я їх буду ставити не так, як він ставить, ну, не по його мотиву, а ось тут я буду ставити з краю, щоб було удобніше. Потім це все діло я покажу. Ну все, бачок покрашений, установлений. Нічому він тут не мішає. Заводив, іспитував. Но сейчас продемонстрировать не могу, потому что завів, сразу повний гараж диму. Ворота откроешь, там мороз, холод. Главное, що испытание прошло. Насос не гуде, верне легонько. Що, тепер буду приступати до распределителя. Сейчас буду его извлекать отсюда и потихоньку заниматься.
Ну що, достав я распределитель, помив його і почав процес установки. Довго я думав, куди його мені поставити. У кореша у мого з цієї сторони стоїть, но його трактор вісімсот дев'яносто два нового образця, в його боки пластиковий, то горловина ось ця трошки отак в сторону сюди, його стоїть ось тут. Но я притулив свій сюди, не виходить. Потім закриє табличку. Я вирішив його ставити ось, ось тут. Попробую, вроде би нічого не буде впиратися, ось клинок з винтом. Вроде би все получается good. Значить, просвердлив отверстия три штуки. двадцять восьмого діаметра купив ось заглушка днища ВАЗ двадцять один нуль вісім. двадцять, двадцять вісім міліметрів діаметр ось цей. І вже поставив, зараз поставлю третю. Тоже думав, може його поставити отак вниз ногами, щоб сюди тросами запустити. Но когда будеш поднимать полностью навеску, ось цим крабом буде троси зацеплять. І я решил поставить його сюди. Так, ну що, вроде бы стоїть на місці. Единственное, вже хотів завести спитати, немає одної шланги метр сорок надо, щоб підключити на подъем цилиндра. Значить, обратка пошла двадцать сьомою шлангою. Подача. Ось такий мощный шланг з экскаватора. Внутренний диаметр пятнадцать миллиметров. Потому что ди-, э, ДТшна шланга там, по-моему, двенадцать миллиметров. Так. Тут, тут. Ось так. Приварений флянчик. Ось йде обратка. Тут рукава проходять. Так. І ось тут у мене кабіна старого образця. Ось тут вставками з, з металічними. Значить, я вирішив не ставити ось тут, так як всі ставлять. Воно не дуже воно удобно рукою, треба тягнутися назад, щоб нажати рычаг. Поставив я їх більш вперед.
Потом заведу, спитаю це все діло. І зроблю якийсь защитний кожух сюди. Трошки треба буде їх повигинати рычаги вліво-вправо, щоб удобній було не цеплять рукою один один. Значить, трос метр двадцять, всі три по метр двадцять, потому що якщо б ставити отам, пришлось би брати по метрі. Ну, в принципі, день роботи. Якби ще була шланга, но вже вечором магазин закритий. Шланг хватає, то длинный, то короткий. Я обійшов всю техніку. І сажалки, і комбайни, і прицепи, і либо длинне, либо коротке. Ну нічого. Завтра куплю, заведу і спитаю. Значить, це підключене, іспитання пройшло. Все працює, все чітко. Ну, хоча що тут іспитувати, якщо воно стояло, робило. Значить, так зробив я. Зашив троса. Зашив троса, зробив ящичок такий, зараз його буду знімати, обшивати кожзамом. І ще я зробив одну вещь. Подивився, скажу зразу. Думка була давно таке зробити. Но ідея не моя. Подивився в інтернеті. На МТЗ викладували відео. Трактор Шархан чи якось там, не пам'ятаю названня його. Він е, на зайчик черепашку поставив електричний моторчик від циклоподйомників від ВАЗ двадцять один десять. У мене раніше було підключено ось цим рычагом, повишена, понижена була збоку. Ну, трос там остався, крепление все осталось. Якщо даже вийде він із строя цей двигатель у мене, чи мало ли щось не получится, то три болтики відкручую, моторчик забираю, трос підключаю і роблю все, як було раніше. Значить, ось тут я поставив лягушку для того, щоб покуда не візьмеш сцеплення, нельзя було переключити. Значить, все зроблене в мене через замок зажигання. Включив зажигання. Ось тут зайчик-черепашка. Перед зайчик, назад черепашка. Нічого не робить. Вижимаємо сцеплення. Включив зайчик. Загорілась контрольна лампа.
Включаємо черепашку. Лампа потухла. Можна було дві поставити лампи, но в принципі достатньо одної, бо немає більш лягушок у мене. А трактор вже треба виїжджати робити роботу. А ще трошки возле його есть занятие. Надо сейчас обтянуть кожзамом. Хочу поставить вместо цієї маси двадцятичотирьохвольтову масу дистанционну. Поставлю десь тут кнопочку. Так, ну все. По распределителю я закончил. Поставил еще дополнительные фонари. Установив номерний знак, новеньку подсветочку. Значит, тросы метр двадцать, брав у Дениса в Гідростандарті. Хлопці работают на высшем уровне, потому что сначала я щось провтикав, поміряв троси, заказав метр. Вони оказались короткі, я перезвонив, поговорили. Мені зразу без проблем відправили метр двадцять, я їм потім відправив метровий. Так. Ось такий вийшов защитний кожух для того, щоб не видно було тросів. Тут я прикрутив ящичок для документів, поставив електричну масу дистанционну. Ну і що, в принципі, я всім довольний. Так, ну сейчас продемонстрирую зайчик-черепашка на ходу. Горить контрольна лампа, значить, це у нас включений зайчик. Включаємо задню. Сьома. Як бачите, все включається, нічого не гірчить, не ричить.
Так, зараз покажу, як там це все встроєно. Значить, ось тут стоїть лягушка для того, щоб покуда не вижмеш сцеплення, нельзя було переключитися. І ось тут лягушечка стоїть. Зварений от такий кронштейн. Ось так. Значить, до самого вала, який виходить з хода уменьшителя, приварена втулочка по діаметру подогнана, і там під квадратик. То у мене була головка. Вона чітко влазить в квадратик э, двигателя, моторчика. Не було время просто заморачиваться, щоб все зробити красиво. Е, На другому тракторі буде время, зроблю. Так. Тут треба було просто зробити, буде діло чи не буде. Получится или не получится. Тут ось так все виглядає. Ну що, в принципі, легенький ремонт закончений.